Всім привіт, з вами я Олег, і сьогодні я вам покажу, що в сезоні 20 Скібіді, то там в самому кінці показував камерамен Фак. Мені перемотувати чи ні? Коротше, не будемо. Подивимося всі три серії. Тут понятно, тут учений всіх розвалить. Потім камерамен буде. Ну, Титан. І спікермен. І ще з камерамен Титан такий: "Ой, боюсь, боюсь". Бій його нафіг. Ну, молот. Угу, конечно. Угу. Сліпих грає. Ну, ті як він? <laughs> Спікервумен і посрати. Ну так вичить, як придурок. Дивіться, записую я 2 хвилини 17 секунд. Пройшло 2 хвилини і 3 секунди. Що за прикол? Танц, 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 танц. <clears throat> Вот, в цій серії буде фак. Я вам правду кажу. Буде фак. Це потім. Це під кінець уже. Коли нас вб'ють. Майже.
Вот тут вот зараз буде fuck. Вот бачите, йде той пупс. Fuck. Вот fuck. Вот все, що я вам хотів показати. Всім па-па.